Всім привіт, друзі! І слава Україні! Так, сьогодні у нас трошки буде з вами про будівництво наприкінці відео. І сьогодні в нас буде про станок для виробництва блоків нез'ємної опалубки. От, найпростіша нез'ємна опалубка, яка е, існує. От, е, по тому як ми робили раніше іще станки на різні блоки, але то були складні блоки. Складні, робити такі станки важко. От, е, і ціна їхня досить, досить велика. От, потому пропоную вашій увазі ось такий станочок. Так, друзі, станок у нас на чотири блоки. Два блоки у нас великі і два малі. Великі блоки в нас шириною тридцять сантиметрів, порожнина двадцять три і два, або навіть і три. Так, ну і довжина сорок сантиметрів. Так, ну і порожнина в нас там приблизно тридцять три з половиною. Так, малий блок в нас має ширину двадцять сантиметрів. Ну, довжину, як завжди, сорок. Ну і ширина порожнини в нас тринадцять і чотири, тринадцять і три приблизно. От такі, бачите, на прижимці зроблені деталюшки, от, які будуть продавлювати нам пази під арматуру. На великому блоці вони йдуть ширші, на малому блоці вузенькі. Чудовий буде станочок. Подивимося, як він працює. Зараз буде цікаво. Не перемикайтесь. Друзі, тут прийшлось просто переозвучити, тому що щось я говорив по-ненашинському, сам себе не розумів, але не вийшло реально нічого. Ну, нічого мається на увазі хорошого. Якось так.
Так, ну і рішив я робити другу пробу, і все те ж саме. Так, друзі, чого ж у нас нічого не вийшло? От. Перематюкався, але е, дивіться, рад старатися. От, пофарбував тут трошки внутрі такі полоски. І нафарбував матрицю. Конкретно. Конкретно. І оцей напил, напил, він нам просто конкретно заважає, не хоче зніматися матриця. Дивіться, ось дві. Дві я протер. Протер. І зняв легенько фасочку з нашої порожнини, бо вона в дев'яносто градусів була. І тут таке як зацеп був. От. Фаску я зняв на всіх, на всіх, а от дві спеціально не протирав. От. Коротше, растворитель. Зараз протремо ці дві, і будуть вони у нас отакі блискучі. Бо в нас повинно зніматися прям, прям в ідеал. От. Розумієте? сто процентів зараз все вийде. Так, друзі, все одно пішов дощ, але вже перебазірувались ми на вулицю, бо там процес йде повним ходом. От. Значить, почистили ми все суперово. От, знайшли один косяк і напил фарби. От. А косяк простий, просто треба було зняти фаску. Фаску зняв, бабки взяв. Так, нижній вібратор на пару секунд. Ще разок.
Опускаємо пружинку. Вібруємо верхній плюс нижній. І дивіться, легко піднімається, ну йо-моє, ну все. Так, друзі. І одразу все супер. Так. Секунду, відкручу штатив. От, покажу все ближче. А, і ще один косяк знайшов. Зараз приберемо цей косяк. Е, дивіться, який косяк. Е, бачите, на блоці в нас риска. Цю риску залишає ось цей болт. Він занадто довгий. От, ми зараз відріжемо це діло. Ну, дивіться. Супер. Супер. От і все. І одразу бочинка гладенька. От. Все чудово. Вообще. Бомба. Так, дивіться. Пази під арматуру. Блін, телефон мокне. Значить, на цьому блоці тут хоч одну, хоч дві, хоч три. От. І тут на цій блочині, тут зараз дуну. От. І на цій блочині під одну арматурку. От. Сюди навіть влізе двадцятий прут. От якось так. Так, ну що, е, зробити з цементу. Воно дощ. Так, з цієї сторони покажу. Дивіться, все all right. Ніяких задірів, дивіться, як гладенько виходить. Супер. Супер! Так, зараз болти обріжемо. От.
І з цієї сторони теж болтик от, різанем, бо я його покотив якось на сторону, може б воно і не доставало, але на про всяк випадок. От. Супер. тридцять, сорок, двадцять, сорок. Цей блок можна ложити як і в сорок, от, перев'язки буде достатньо, так і в тридцять. Супер. Так, друзі, вийшло, вийшло чудово. Все вийшло класно. От, до речі, от, подивіться відео від замовника. Ярослав з Коломиї замовляв у нас такий станочок, там, де ми робили блоки нез'ємної опалубки з хвостами. От, як вони це роблять. Так, відео подивились. От, е, значить, е, чим мені подобається більше цей блок? Тим, що його, завдяки тому, що немає хвостів, е, буде просто е, класно транспортувати, носити, нічого не буде тріскати, відламуватись там мало лі і таке інше. От. Е, значить, такі станочки ми ставимо на поток. От, я зробив всі шаблони, все суперово, тому кому цікаво, будемо робити, вони дорожчі, але, але, але. Е, так, ну і що? От, познімаємо трошки про будівництво, а потім я вже помию станочка. Все одно звичайний пісок. Поїхали. Так, друзі, ну що по будівництву? Дивіться, от. Три рядочки по периметру повністю покладено. От. Значить, значить, по вуглах, дивіться, блоки от, догори ногами і залито. Залито, тобто тут йде така по типу колона. Колона для того, щоб кріпити і ворота, от, щоб там не було порожнин. Е, я маю на увазі де перемички і по вуглах будинку. От, аналогічно.
Ну, от такий, от такі стіни. Я, звичайно, тут е, ніякої розшивки, ніякого нічого, просто кладу блок віником, е, ну, е, шпателем все зняв і віником розмів, аби легко було штукатурити. От. От, дивіться, ось наш будинок. От, тут ще немає стіни. От, десь отут будуть двері. От. Десь отут двері. Ось наші блоки. Всі вже базуються в будинку. От. Оце вечірочками по годинці, по дві, коли як. О. До речі, нижній ряд блоків залитий теж повністю. От. Чому повністю? Тому що тут невідомо, коли буде робитися дах, і ще буде сніг, льод, ну, для того, щоб там не затікала вода і нічого не тріскало. От. Ось дивіться, я різаний блок вам покажу кусок. От. Дивіться. Ось я його болгаричем різав. От. Супер. Супер. Вон аналогічно. О. Ну, дощ іде, вибачайте, все ляпа, мокре. Ну, коротше, ото так. От. Оце у нас так наші стіни. Е, по висоті заміряв я ночі лазером. От, е, цей кут супер, цей супер, одинаково, і ось цей супер. А отой на сантиметр нижче. Нижче, тому я тут е, трошки набавлю. Але зараз е, будемо як робити далі. От, проложу тут кабель два по два з половиною. І будуть такі виводи на гараж. Раз, два, три, там чотири. Коротше, це буде розетки. Розетки на наш гараж нам вистачить, щоб не штробити потім. От. Одразу буде лежати кабель у блоці. Ну і плюс тут ще буде сітка. От. Сітка. Через кожні три ряда буде сітка. Це на гараж. На будинок три ряда, а потім через два, бо тут буде купа вікон. От, то там буде трошки сітки більше. От якось так. Е, значить, монолітом у нас іде будинок, ну, з перев'язкою будинок, а гараж в нас як прибудова. Тому я завжди там вставляю арматуру, тобто вкладаю, ну, от, ну, для того, щоб там менше тріскало.
От такі справи. Ну і тут аналогічним чином. От, тобто будинок це окремо буде кут іти, а гараж це як прибудова до будинку. От. От якось так. Все тут рівненько, все красиво, все суперово. Так, ну от, от і все. От, блочки всі тут. Дивіться, фактура на блоках абсолютно різна. Бачите, оце дуже мокрий блок, ось він. Він самий потужний, тупо бетон, от, вібролитий, можна сказати так. Ось іще один. Е, але з грязюкою такою, з кашею працювати дуже важко. От, е, значить, це, це вже трошки, трошки е, менше води, це ще менше, а тут е, не, неправильний заміс. Це в нас там щось було, я не пам'ятаю. От, ми ж там експериментували, пробували. От, ось самі, самі козирні блоки. І дивіться, ще одну фактуру вам покажу. Ось таку. Можна ось робити і отакий блочок. О, дивіться, він більш гладенький, наприклад, ніж оцей. От. Ось дивіться, більш гладенький. От. А ось, наприклад, потужний блок, але багато води. От. Але він навіть сильніший буде. Ну, ото, ото ось так. Так, ну і по блочкам швиденько вчора замовнику показував. Значить, дивіться, кладемо кут, кут. І ось на другий ряд кладемо наступний блок. Ну, ви зрозуміли, це він перевернеться. Так от дивіться, бачите, співпадають ці стіночки. Тобто цей блок є, кожна стіночка в нього є несучою. От такі справи. От. Наприклад, якщо блок на дві порожнини, ось на дві порожнини, то там такого діла не буде. Там співпадає одна і друга, а третя висить у повітрі. Якщо три однакових, то там взагалі тільки одна співпадає. О, три інших висять у повітрі. Ото так. Ну і на шість порожнин аналогічним чином о, теж всі є несучими і вони іще крепші. От. Це мені не було куди дівати залишки цементу, от, то засипав та і все. Ото такі справи, друзі. Так, друзі, про будівництво трошки показав. От, станочка на нез'ємну опалубку вам трошки показав. От. Ну і, в принципі, на сьогодні все.
Бажаю всім здоров'я, от, мирного неба, щоб не прилітало так, як у нас вчора. Ну його нахер. От. У мене в свояка і вікна повилітали. А то такі справи. Коротше, слава нашим Збройним силам, слава Україні. Всім пока-пока. Два наступних станочка робимо швиденько на Германію. Вони вже теж там всі деталюшки готові. Все, всім пока-пока. Через три-чотири дня зустрінемось.